Привіт! Поки сьогодні робив прибирання, знову прийшла нова суперосознаність і суперздатність для дуже багатьох людей в теперішній час. І я ще порекомендую одне дуже круте відео. Це здатність відпускати і пропускати, ну, відпускати старе, викидати і пускати нову енергію. І доказом цього це є рух матеріальної енергії в світі, як по колу. Ну, як подивитися, якщо на природу, то завжди вода, як самий звичайний приклад ще школи, рухається по колу. Ну, типу, випадає з опадів, падає в річки, моря, океани, потім випаровується, потім знову у хмари, потім знову і такий це безкінечний. Так от, і так будь-яка енергія рухається, і вона завжди є. І тому не повинно бути ніякого страху і застою. Ну, це я порекомендую в описі, або ссылку, або пишіть мені в особисті повідомлення. Супер відео про гроші, де я знайшов абсолютно всі відповіді на питання про гроші, де я задавався взагалі, що це таке останні років 2-3. Я хотів просто вже абсолютно повністю розібратися у цьому питанні, що таке гроші. Оце для мене, ну, енергія і все, це не відповідь, а отам конкретно, ідеально на атомарному рівні пояснюється абсолютно чітко, що це таке. Ну, так, це енергія, але повністю детально і немає страху відпускати і викидати старе. Чому ця здатність суперважлива і суперкорисна у світі для багатьох людей? Ну, перше, як доказ є, це саме банальне, це оці дуже часті оновлення додатків. Спочатку раніше в мене це задовбувало, думаю, де скільки можна обновляти постійно, чуть майже кожного дня постійно якісь додатки, все щось воно оновлюється. Але по факту, за рахунок того, що зараз світ дуже змінюється і трансформується, і підвищуються вібрації, і йде, ну, така загальна колективна детоксикація, не просто в звичайному тілі, як, наприклад, у мене досвід є переходу на більш здоровіше харчування, а тепер це в більш масштабному рівні. І енергії, рух, швидкість енергії стає швидше, і тому ця здатність дуже крута, необхідна і корисна.
Супер корисно це тому, що зараз під час цих подій, я сподіваюся, для більшості всіх тих, хто вирішив жити <laughs> і розвиватись, то потрібно дуже багато відпускати старого, старих програм і впускати в себе в нове, і викидати старих речей. У мене, наприклад, було таке, що я міг ходити, не знаю, довго в якомусь старому одязі або щось не змінювати, але хотіти змінювати більш масштабні речі, але зараз це набагато простіше. Просто, ну, особливо це після перегляду цього відео, береш, просто викидуєш старі речі, одяг, купуєш новий, десь дешевший, десь дорожчий, але важливо робити це оновлення. Оновлення – це дуже круте і це круговорот енергії. Це відео, воно допоможе дуже, ну, мені просто нарешті відкрило всі питання, я повністю зрозумів, що таке гроші і як ця енергія працює. І основним фактором, ну, по суті, це енергія, матеріальна енергія. І ми тут живемо в світі, в матеріальному світі зараз, і тому важливо це вивчити, засвоїти цей урок і здобути фінансову грамотність. А оскільки це матеріальна енергія, енергія звикла, що це таке щось невидиме або м'яке і просте, а матеріальна енергія — це, в принципі, це щось грубе, стіл, стул, тіло, комп'ютер, ніс, стіна, не знаю, телефон. Але ця енергія також має рухатись, і ти маєш робити цей толчок сам від себе, викидати старі речі, купувати нові і відпускати. З Україною в серці, гарного всім дня і життя, і розвитку, і зелений колір навіть в лева розпізнає волосся. Круто. Значить, схоже намалював. Ха. І ще коротко, нещодавно їздив у Супер Переяслав на відпочинок. Це було дуже круто. І намалював новий портрет. Трохи він вийшов унікальний, дивний, і це було дуже швидко. І, в принципі, під час війни не також і просто творити, але, в принципі, це можливо. І насолоджуйтесь. Йо.
Ships on vigor of the waves are skimming barren summits to the verdant plains. Each horizon is a new beginning, rise and reign. Far from the fjords and the ice-cold currents, ravens soar over new frontiers. Songs and sagas of a fate determined, shields and spears. Vows of
На завершення буду старатись тепер постійно завершувати відео. І ще дуже важливо те, що я опустив, це благодарність. БлагоДарю Богу, ангелам, архангелам, провідникам, помічникам, Богу, Харі Крішна, за те, що є можливість записувати такі відео, ділитись інформацією, осознаністю, змінювати світ, за те, що люди змінюються, цікавляться розвитком. І це супер, дуже приємно. БлагоДарю. І також це те, щоб не просто подивились відео, а робили дії. Або поприбирайте і викиньте якісь старі речі, ви вже замітите значні зміни цікаві у своєму житті. Викинути старі речі, наприклад, це вже запустить оцей толчок енергетичний, матеріальний. Ти вже, чим чище у вас в домі, тим більше у вас буде денег. Тому що енергія світла, позитиву, грошей, любові, вона приходить там, де світло, позитивно, чисто. І ти ж так само, тобі ж подобається, коли ти приходиш в якийсь магазин чи торговий центр, де там чисто, гарно, і там хочеться, не знаю, щось купувати і насолоджуватись. А також ваші реакції, лайки, коментарі, де б це відео на Ютубі чи на Тіктокі, чи в Інстаграмі не було, мені дуже приємно і показує те, що ви з цим резонуєте і погоджуєтесь, і вам це приносить користь, і мене це більше мотивує. Або іще крутіша дія – це підіть і робіть своє призначення, те, що ви любите робити.